Доброго дня! Я з України, і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вас привітати зі великим святом, святом Святого Миколая. Святий Миколаю, без ламп, при свічі, пишу тобі лист з України вночі. Складаю уперше не список речей, бо жодних немає для нього ідей. Усе, що торік, неважливо для мене. Проситиму лиш, щоби стихла сирена. Проситиму те, що донині ніколи. Будь ласка, за ніч відбудуй наші школи. І ще, якщо можеш, і, звісно, не проти, у тому будинку в підвалі напроти, теплом своїм трохи торкнися підлоги. Там холодно дуже у спину і ноги. Хоча би на день принеси мені друзів, отих за кордону, самотніх у тузі, із фронту за руку додому верни. Усіх ще живими, усіх до весни. О, знаєш, і зовсім айфона не прошу, аби лиш зв'язок ти приніс нам хороший, щоб був інтернет і вмикались новини, ішли, щоб гудки, коли дзвонить дитина. Обіймів, будь ласка, для ЗСУ. Напевно, усе. От тепер я засну. Це вірш написала Наталя Сиротич. Святом, рідні! Скорішої нам перемоги!
Привітики, рідненькі! Я рада вас вітати на своєму каналі «Просто про життя». Дівчат, приїхала купити зараз дуйчик собі на роботу, тому що той, що в мене стоїть, він мені не підходить. І зайшла в цю красу. Хочу вам трошечки показати, я вже колись показувала. Різні тут квіточки. Ну, мені цікаво, і орхідейка. Ось і по 300 є. Ось такі. 319. Ну, а взагалі дуже багато. Багато різних квітів. Також я вам покажу, які іграшки, які ялиночки в нас є. Ось зараз ми з вами, бачите, ось такий новорічний настрій. Але ж настрій не новорічний. Але магазини, крамниці, вони намагаються створити хоча б трошки людям настрою. Зараз йдемо ми якраз з вами до дуйчика і подивимось, що які дуйчики є. Ось такий Дід Мороз. 3,5 тисячі, а був майже 6. Ось такі ялиночки різненькі, гірлянди різні. А ну, подивимось, які тут є іграшки ялинкові. Бачите, різні-різні. Ось такі.
Ось такі. Бачите, асортимент доволі широкий. Діди Морози, Снігуроньки. Поки до дуйчика дойду, <laughs> буду дивитись на цю красу. Ось такий 108 гривень. Бачите, яка? Це ж можна і самою зробити, такий шарик купити і самою зробити. Ось така тростиночки, дивіться, які тростиночки. Кажуть, треба вішати на ялинку те, що ти хочеш. Ну, голуба треба обов'язково купити. І тростиночку ось таку. До цього ми з вами йдемо. Ось такий гарний вішається на двері. Ось такі, як ялинка, ось такі є. Ось теж. Бачите? Я не бачу поки ціну. Поки не бачу ціну, скільки воно коштує. Ось такі є іграшки. Бачите? Ось такі кульки. Шишки ось такі. Мордашка. Ось такі, у кого ваза така є, можна поставити. Такий м'ягенький матеріал. Ось такі кульки. Легенькі-легенькі. Ну, срібло. Ось. Ось отак, як не ялинка, так отака. Ось така. А тут ось такі ціни на ялиночки. 2800, 210, 2800, 210. Ось тут теж. Тут десь 3-4 ряди, де є ялинкові прикраси. Ось давайте ось тут подивимось. Тут ми з вами трошечки. Давайте, мабуть, щоб я вже сюди не поверталася. Яка шишка? Яка шишка? Ось така 594, 490. Ось такі 285. Ну і ось тут, бачите, різні-різні. Ось такі шарики по 19 гривень, такі по 21, по 30. Є ось такі.
І ще от з тієї сторони теж стоять. Ось тут окремо. Цукерочки ось такі. Дітки дивляться на Діда Мороза та Снігуроньку. Ось такі. Угу. Така ось ялиночка. Зараз пройдемо. Не бачу поки дуйчиків так, щоб вони були видно. До речі, в цьому магазині ми дещо купували для ремонту, а дуйчиків поки не бачу. А скажіть, будь ласка, дуйчики де? Далі? А, кругленькі такі. Маленькі. Ага, дякую. 21 ряд. Воно по рядам, ось бачите. Ага, пройшла. Забалакалась і пройшла. Ось дуйчики. Ось такі 799. А мені подружка збрасувала по 500. Це, мабуть, в Фозі, в самому іншому, точніше, в іншому. А, ось там є. Зараз. А, 600 гривень ось такі.
Це син на касу, да?
600, а я бачила за 500. Мабуть, це в іншому. Я піду я зараз там, де харчі, мабуть, отам. Бо в мене подружка десь тут зараз. Піду подивлюсь в іншому. Це зволожувач повітря. Ось такі, до речі, в Таїланді бачили десь приблизно ось такі 1000 бат коштували. Давайте, поки буду виходити, покажу вам квітки, квіточки ще. Ось, дивіться, і по 300, ну 299 є. І ось такі є. Мої квіткарки. Хто у мене тут квіткарки, кактуси? Вон, дивіться, різненькі, різненькі. Які файні. А ось. Ой, ті бозі мой. Манюні такі, манюні хлопчики. Дивіться, яка гарна краса. Оце така, як в нас. Да? 1000 гривень майже.
Ось так. Давайте я вам ось так покажу. Дивіться, як гарно. Гарно. Горшки різні. Так, пішли, бо я як зацеплюсь зараз. Все, пішли шукати дуйчик. Тут теж є ялиночки. Це вже ми прийшли там, де харчі. Ось тут подарункові набори. Ось такі ялинки є. Ось панетони майже 300 гривень. Ось вони такі. Що там далі? Подушки. Де ж ті дуйчики, дівчата? Де ті дуйчики? Може, зараз і подушку. А, ось вони. Ось дуйчики. 400, ось бачите, в тому 600, а тут 499. Ось такі. Його зараз треба десь перевірити. Ось він. Зараз треба знайти, у кого його перевірити. Зараз подивимось. А ось вони теж такі ж самі. Чайники різні є. Ось такі в мене на роботі був. Зараз він скільки коштує? 1042. Угу. Консультанта не знайшла, але знайшла, щоб перевірити. 220. Так. Так. Ну, тепло йде. І так, тепло йде. Ну все, він тепленький, він якийсь якраз на роботі. Саме те. Ось документи є на нього. Все працює. Значить, буду його брати. Завтра треба мамі поїхати купити щось на ноги. Ось такі. А ну, зараз подивлюсь. Можливо, її сюди привезу. Ось такі, вони тепленькі. Зараз мама буде дивитись відео і скаже, чи сподобались, скільки вони коштують. 789, 879, тут дві ціни. Угу, ось такі. Ну, такі, як тепленькі. Зараз мамульки сфоткаю, скину. Ну, тут отакі іграшки є. Теж різна, ось 11 гривень, 8 гривень є. 8, бачите, різні, різні, 13.
Різні ціни. Ну, зараз, бачите, основне, що це в іграшках воно стоїть. Ось такі є. Свічка святкова, статуетка, сніговичок. Ну, і ялиночки. Теж декілька ялиночок. Ось таких. Ось така ялиночка.
Давай.
Ось така статуетка янголятко. До речі, хочу пошукати, можливо, знайду білок яйця тут. Ну, поки що нічого не бачу. Бачу тільки різне молочко. А молочко різне-різне. Боже, ціни які. Соєве молоко, міндальне, кокосове, яке хочеш. Різне. А скажіть, будь ласка, білок яйця нема вже, нема у вас пастеризованого? Ні, нема. Такої не бува? Ось тут є такі тележечки, вони зі знижками. Є на молочко знижка. Тільки я не бачу цін. Саме скільки коштує. Бачу, що є молоко, що є отакий сир, творог мінус 30%. То в молочному відділі, а це інший відділ. Теж іде знижка. На червону рибу ось такі ціни. Зі знижкою 169 гривень. Є і по 199. М'ясо теж різні ціни. До речі, ось такі овочі теж є зі знижкою. Ну, ось, наприклад, помідорчик, дивіться, ось скільки штук, а за 30 гривень. Ну і таке все інше. Ось, до речі, знайшла рисове борошно. Коштує воно 77, а якщо дві одиниці, то 72. Крохмаль, кукурудзяне. Ну, ось рисове я колись шукала, але мене треба виготовити кукурудзяне, може, потім куплю рисове. Ось, до речі, кіноа тут є. Подружка в мене шукала сімена чіа. Чіа чорне, чіа чорний тут і тут. Амарант є. Не коштувала я амарант, не знаю, не пробувала. Рис різний. Рис басматі. Так, нут.
Це теж рис. Тут рис. Може, знайду зараз Нордік, але не бачу поки. Я пластівці чи крупа, або як їх висівки, ну поки я не бачу. Майже встигла купити, бо прозвучала повітряна тривога. Так що, дівчатка, між тривогами скупляємось, що треба в магазинах або в інших містах. Все, мої любі, я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.